Чи відчували ви коли-небудь у ці найспокійніші години раннього ранку, що повітря навколо вас ніби має іншу вагу, ніби сам час затамував дихання? Зупиніться на секунду та спробуйте повернути те відчуття неспокою, яке останнім часом відвідує ваші груди. Це не тривога, хоча світ намагається переконати вас у протилежному. Це щось набагато глибше. Це ваш дух ловить частоту, яку логічний розум ще не може перекласти. Обрані, те, що відкривається перед вами, більше не можна змусити замовкнути. Зараз, у цей самий момент, у невидимому рухається колосальний механізм, і ви не натрапили на це відео через помилку алгоритму. Ви перебуваєте в епіцентрі поворотного моменту, який небеса ретельно організували. Ви знаєте ті сни, які здавалися надто інтенсивними, щоб бути лише фрагментами вашого дня, ті зустрічі, які здавалися неймовірними збігами, але які змінили хід дня. Нічого з цього не було випадковим. Творець давно сигналізував про цю зміну. Та сила, яка завжди тягнула вас до чогось більшого, яка ніколи не дозволяла вам задовольнятися звичайним чи поміркованим життям, була Богом, який направляв ваші кроки до моменту, який нарешті постукає у ваші двері. Уявіть собі капітана, який посеред туману починає бачити сигнали маяка. Туман все ще там, але доля тепер неминуча. Заплющте очі на короткий момент і відчуйте цю істину. Ваша реальність ось-ось перевернеться з ніг на голову. Але не бійтеся хаосу цієї інверсії. Бог перевертає лише те, що потрібно поставити на правильне місце. Те, що представлено зараз, це чиста доля, створена божественними руками, і ось-ось проявиться з силою, яка заглушить будь-які сумніви, які ви коли-небудь мали щодо своєї цінності. Можливо, ви почувалися забутими, але правда полягає в тому, що вас зберігали. Існує величезна різниця між тим, щоб бути загубленим, і тим, щоб бути підготовленим таємно. Небеса рухаються, і метою цієї небесної операції є ви. Відчуйте вагу цього поклику. Це покликання, яке проривається крізь завісу буденності та запрошує вас йти у вимір, де неможливе лише відправна точка. У міру того, як це сприйняття зростає, ви починаєте розуміти, що тиск, який ви відчували, мав на меті не знищити вас, а підготувати до того, що ось-ось переповниться.
Гребля, яка ось-ось прорветься. Уявіть собі колосальне водосховище, яке роками стримувало силу неприборканої річки. Ззовні все здається статичним, але всередині тиск величезний. Поступово в конструкції починають з'являтися маленькі тріщини, і ви відчуваєте, що бетон вашого опору досягає своєї межі. Це точна метафора вашого життя до цього моменту. Багато разів ви запитували себе, чому стільки зусиль для таких скромних результатів. Ви мовчки молилися, поливали свої проекти сльозами та несли таємні прохання в найсамотніші ночі. Але зрозумійте, Бог не стримував води, щоб позбавити вас свіжості. Він стримував їх, щоб сформувати ваш характер, зміцнити ваше коріння та розширити вашу здатність отримувати. Якби річка переповнилася передчасно, вона затопила б ваш урожай. Тепер вона зрошуватиме вашу долю. Це переповнення символізує достаток і мету, які стримувалися, доки ви не були готові нести таку велич. Уявіть, як сила цієї води знаходить собі вихід. Це неконтрольований потік. Зробіть глибокий вдих і скажіть з вірою: «Господи, якщо це послання для мене, дозволь мені відчути Твою присутність». Нехай ваш дух зрозуміє те, що раціональний розум все ще намагається обробити. Ви перетнули пустелі, які змусили б інших здатися на першому кілометрі. Ви витримали зустрічні вітри та болі, які майже загасили ваше світло. Але подивіться на свої руки, вони сильніші. Подивіться на своє серце, воно більш стійке. Отець просто налаштовував ваші плечі, щоб витримати масштаб того, що гряде. Йдеться не про маленькі здобутки чи швидкоплинні благословення. Ми говоримо про велиття, яке здивує навіть тих, хто сумнівався у вас. Перш ніж ми перейдемо до наступного рівня цього откровення, якщо ви відчуваєте, що це ваш момент активації, зареєструйтесь на цьому порталі. Тут ми надаємо не лише інформацію, а й духовну активацію. А для тих із вас, хто вже відчуває покликання йти далі, відвідайте наш клуб учасників за посиланнями нижче. Саме там ми поглиблюємо наш пророчий голос. Зрештою, підготовка – це перший крок до того, щоб не здивуватися, коли шлюзи нарешті відчиняться, показуючи, ким ви насправді народилися бути. Активаційний код 777. У подорожі бувають моменти, які вимагають більше, ніж просто спостереження. Вони вимагають певної стійкості. Знаєте, це внутрішнє клацання, як ключ, що повертається в замку, який був заклинений десятиліттями. Саме це відбувається зараз.
Я хочу, щоб ви зробили щось просте, але сповнене наміру. Натисніть кнопку «Подобається» прямо зараз. Не сприймайте це як звичайний інтернет-клік. Вважайте це духовним жестом, сигналом, який лунає в невидимому, сповіщаючи, що ви перестали тікати від свого покликання. А в коментарях напишіть число 777. Це число не є щасливим талісманом, а символом узгодження з божественною обіцянкою. Це ознака того, хто розуміє, що сезон крихт закінчився і почалася ера самореалізації. Ви ніколи не були звичайними, навіть у ті дні, коли дзеркало намагалося переконати вас у протилежному. Світ, можливо, ще не визнає вашого світла, але небеса вже наклали на вас печатку. Чи знаєте ви, чому ви відчували такий опір досі? Тому що ніхто не нападає на те, що не має цінності. Ворог не витрачатиме боєприпаси на того, хто не становить загрози для його системи. Якщо боротьба була великою, то це тому, що те, що ви несете, гігантське. Уявіть, що ви прокидаєтеся завтра і відчуваєте, що фінансових та емоційних ланцюгів просто більше не існує. Не просто тимчасове полегшення, а повне звільнення. Ось що символізує 777 – досконалість Божого плану, що проявляється у вашій людській недосконалості. Але зверніть увагу, Божа милість не падає на коліна розсіяних. Вона проявляється в житті тих, хто зберігає дисципліну та віру, навіть коли сценарій все ще здається сірим. Ви, хто чинив опір і не піддавався зневірі, готові бути живим доказом цього одкровення. Сумніви спробують прошепотіти, що це занадто добре, щоб бути правдою. Але пам'ятайте, для Бога ваша найсміливіша правда – це лише початок того, що Він запланував. І щоб зрозуміти, як цей поворот відбувається на практиці, нам потрібно подивитися на тих, хто був на самому дні і був піднятий на вершину за один день. З в'язниці до престолу подумайте про історію Йосипа. Проданий братами, зраджений тими, кому він довіряв, скривджений на чужині та забутий у темній підземеллі. Багато хто б здався тут же, проклинаючи власну долю. Але Йосип знав те, що багато хто забуває. В'язниця – це не кінцевий пункт призначення, це лабораторія царя. За один день в'язень став правителем. Чи ваше життя йшло за подібним сценарієм? Можливо, ваша в'язниця не має залізних грат, а складається з нескінченних боргів, обмеженого здоров'я або самотності, яка стискає ваші груди.
Ці 3 секунди, перш ніж ви згадаєте всі свої проблеми після пробудження, саме тоді Бог хоче діяти. Так само, як сталося з Естер, сиротою, поміщеною в палац, щоб врятувати націю, ви були поміщені в це стратегічне положення з метою, яка виходить далеко за межі вашого власного комфорту. Ви не є продуктом випадку, ви – божественне покликання, виділене, щоб нести світло, якого відчайдушно потребує світ. Всесвіт рухається, і небеса налаштовуються, щоб розпочати сезон достатку. Можливості, які колись були неймовірними, тепер формуються, як хмари, заповнені дощем посеред пустелі. Зробіть глибокий вдих і послухайте, що я скажу. Мужність буде вашим ключем. Будьте готові сказати «так», коли нагода постукає, навіть якщо ви відчуваєте метеликів у животі. Бог не вибирає здібних, Він дає силу обраним. Якщо Він покликав вас на престол, Він дасть вам скіпетр і мудрість правити. У книзі Ісаї написано, що Він бере нас з краю землі і каже: «Ти мій слуга, я вибрав тебе». Тримайтеся цієї істини всіма своїми силами. Сумнів – це лише фоновий шум від системи, яка втрачає над вами контроль. Коли ви розумієте, хто ви є в Божому плані, страх втрачає свою роль. І саме ця нова ідентичність відкриє двері до врожаю, який ви ніколи не наважувалися садити самі. Врожай подвійної порції. Уявіть собі, як сфери вашого життя одну за одною торкаються світлом, яке відновлює те, що зруйнував час. Ваші фінанси розблоковуються не лише для оплати рахунків, а й для того, щоб ви стали каналом будівництва та щедрості. Ваше здоров'я зміцнюється, відновлюючи енергію для проєктів, які ви відкладали через виснаження. Ми говоримо про обіцянку Ісаї: замість сорому – подвійна частка. Заявіть зараз у коментарях: «Я отримую свою подвійну частку». Це не жадібність, це спадщина. Бог переробляє вашу біографію. Якщо раніше розділ був про дефіцит, новий абзац починається зі слів «переповнений». Але зрозумійте одну важливу річ. Ця трансформація не є ізольованою подією. Це новий спосіб життя. Бог змінює вашу перспективу. Там, де ви бачили перешкоди, ви тепер побачите сходинки. Там, де були замкнені двері, ви побачите запрошення на нові шляхи. Кожна деталь вашої історії, навіть найболючіша, використовується як сировина для вашого шедевра. Уявіть себе, як ви йдете з абсолютною ясністю, приймаючи рішення без туману сумнівів.
Саме цей спокій, який перевершує будь-яке розуміння, виливається на вас зараз. На необхідному вам забезпеченні вже написано ваше ім'я. Зв'язок, який змінить вашу гру, вже на шляху до вашого шляху. Потік обіцянки не потрібно відчайдушно гнатися. Він тече природно для тих, хто в гармонії з вами. Однак ваше серце має бути вільним від мертвого тягаря. Відпустіть минуле, пробачте тих, хто не просив прощення, звільніться від провини, яка вам не належить. У посланні до Филип'ян нам нагадують забути те, що позаду, і рухатися вперед. Минуле – це чудове місце для відвідування та навчання, але жахливе місце для життя. Ваше майбутнє настільки яскраве, що вам знадобляться нові очі, щоб побачити його повноцінно, бо воно не обмежується вами, а стає маяком для всіх навколо вас. Маяк слави. Ми досягли точки, де ваша перемога перестає бути лише вашою і стає публічним свідченням. Коли Бог підносить вас, Він робить це не для того, щоб ізолювати вас на п'єдесталі, а щоб перетворити вас на маяк посеред темряви. Люди дивитимуться на вас і помічатимуть інший блиск у ваших очах, твердішу поставу, спокій, який не має сенсу перед обличчям обставин. Ваше життя стане незаперечним аргументом божественної сили. Коли вони запитуватимуть, як ви це зробили, ви не говоритимете про удачу чи власні зусилля, ви вказуватимете на небеса. Ваше зцілення піднесе інших, ваше процвітання нагодує багатьох, ваш спокій заспокоїть бурі інших людей. Ця мить – не швидкоплинна іскра, яку згасне наступним вітром. Це полум'я, яке запалить весь ваш рід. Ви розриваєте генераційні цикли болю та нестачі. Те, що ви вирішите сьогодні, прийнявши це покликання та твердо стоячи в цьому слові, луною лунатиме серед ваших дітей та дітей ваших дітей. Пам'ятайте про Ноя. Він збудував ковчег, коли світ сміявся, але коли прийшла вода, він був єдиним, хто мав за що вхопитися. Ви будуєте свій ковчег віри зараз. Світ може не зрозуміти вашого ентузіазму чи вашої непохитної впевненості, але вони зрозуміють, коли побачать плоди. Зробіть останній глибокий вдих під час цього відео та відчуйте безпеку того, хто не ходить сам. Божий час настав, і Він обрав вас живим доказом того, що Його обіцянки не повертаються порожніми. Якщо це слово палає у вашому серці як вогонь, не дозволяйте йому згаснути. Підпишіться, залишайтеся з нами в цій подорожі та поділіться цим світлом з кимось, кого ви знаєте, хто зараз перебуває в темряві.
Ваш вчинок може стати дивом, про яке хтось інший просив Бога сьогодні. Таємниця розкрита, ви обрані, небеса рухаються, і ваш новий сезон розпочався. Йдіть у мирі, керуючись упевненістю, що найкраще не тільки ще попереду, але й уже почало проявлятися.